Дякую, ваша честь. Дуже коротко, дуже тезисно. Військовослужбовець, наш клієнт, засуджений вироком суду 21 вересня 2022 року. Покарання у нас визначено судом 1 рік 6 місяців тримання у дисциплінарному батальйоні. Строк відбування покарання почався 27.07.2022 року. Адвокатським запитом ми витребували документи з військової частини, де наш клієнт фактично відбуває покарання та продовжує проходити військову службу. Долучені характеристики, що він зарекомендував себе лише виключно з позитивного боку, продовжує нести військову службу. Хочу звернути увагу суду, що наш клієнт, військовослужбовець, учасник АТО, антитерористичної операції, в нього великий досвід з 2008 року він є військовослужбовцем. Він повністю визнав свою провину у скоєному злочині. Якщо дуже коротко, дуже це тезісно, Херсонщина була дуже швидко окупована загарбниками, і я сам перебував в окупації 2 місяці. Військовослужбовці дуже швидко покинули місто Херсон. Хтось встиг покинути, хтось не встиг. Тому мій клієнт хоче продовжувати звільняти Херсонщину, проходити військову службу, хоче приймати безпосередню участь у звільненні Херсонщини. Та ми просимо клопотання задовольнити. Щодо строків, 2/3 від призначеного покарання сплило 26 липня, тобто наразі суд має право задовольнити клопотання та звільнити нашого клієнта умовно достроково від покарання на невідбутий строк менше 6 місяців залишеного строку. Просимо клопотання задовольнити. Дякую, ваша честь.
Дякую вам, будь ласка, сторона обвинувачення.
Ваша честь, враховуючи, що під час відбування покарання засуджений характеризується позитивним щодо характеристики своєї поведінки та ставлення до праці до місії.